Я думаю, що бажане видається за дійсне. Не буде ніяких жодних бомбардувальників на Москву. Жодних, тому що це ризик Третьої світової війни. Оце головне, що треба розуміти. Трамп боїться, не хоче Третьої світової війни. Одна з причин, чому зараз він наважився на атаку на Іран, саме загроза ядерної зброї, що у Ірану може з'явитися ядерна зброя. Потім в чому відмінність Росії і Ірану для США? Для Трампа, для багатьох республіканців Іран – це смертельний ворог. Давно вже. Ворог, якого вони хотіли знищити. Але, ну, скажімо так, були ризики, ну і не наважилися це робити, знов-таки там обмеження міжнародного права. Тут Ізраїль почав, ну і дійсно були от ризики з ядерною зброєю. От якщо Китай головний суперник геополітичний, конкурент, то Іран саме ворог. Причому тут взаємне ставлення Ірану до США і Трампа, і значної частини республіканців до Ірану. Я знаю, що буквально в перші місяці після перемоги Трампа на виборах в Вашингтоні ну, дуже популярна була тема, коли Штати вдарять по Ірану. Оця тема вже тоді обговорювалась. Просто, ну, були противники і прихильники цієї ідеї. А зараз, ну, так обставини склалися. І Трампу вже нема було куди відступати, тому що патова ситуація виникла, що у Ізраїля просто не було можливості вдарити от по цьому підземному об'єкту, а у США така можливість була. І це спосіб примусити Іран все ж таки до переговорів або, скажімо так, максимально його послабити. Тому от Іран якраз був таким прийнятним об'єктом для атаки для США. І поки загроз немає, у Ірану немає таких потужностей, щоб там напряму в США відповісти. А у Росії такий же ядерний ракетний потенціал, як і у американців. І тому пряме військове зіткнення між ними – це Третя світова війна, це глобальна катастрофа. Тому от точно цього не буде.